Після надходження коштів від постачальника з клієнт-банку надходить виписка банку надходження, яка розміщується в системі в модулі «Банк і каса» в реєстрі виписки банку. Але перш ніж провести таку виписку банку, слід виконати прив'язку цього документа до рахунку, що був виставлений контрагенту на оплату. Оберемо модуль «Банк і каса», пункт меню «Виписки банку». Натискаємо кнопку «Умова». В разі потреби уточнюємо період, розгортаємо папку «Виписки банку», залишаємо увімкнутими два прапорці «Виписка банку надходження» та «Виписка банку прихід валюта». Натискаємо кнопку «Встановити». В реєстрі будемо бачити відповідні виписки банку надходження за вказаний період. Виділяємо потрібну виписку банку та натискаємо кнопку «Розрахунок». Обираємо з можливих варіантів «Виконати прив'язку». В переліку доступних документів для прив'язки обираємо рахунок, який був оплачений покупцем, позначаємо його прапорцем в лівій частині рядка та натискаємо кнопку «Вибрати». Після виконання прив'язки обраний рахунок буде відображений в області «Пов'язані документи». Проводимо виписку банку. Дані про проводку відображатимуться в області проводки. Якщо від контрагента надійшли кошти, а виписку з банку з якихось причин не отримали, її можна сформувати в системі на підставі рахунку. Для цього обираємо модуль «Продажі», пункт меню «Рахунки на оплату покупцям», в разі потреби уточнюємо період, виділяємо рахунок, який було оплачено, та натискаємо кнопку «На підставі». Зі списку типів документів обираємо «Виписка банку надходження». Вказуємо номер і дату документа, інші дані на цій вкладці заповнені автоматично відповідно до даних в рахунку. Переходимо на вкладку «Додатково». В полі статті руху грошових коштів зі списку обираємо аналітику «Рух коштів в касу ка ка ем». Натискаємо кнопку «Додати». Прив'язка виписки банку до рахунку, на підставі якого створювався документ, здійснюється автоматично, що можемо побачити в області «Пов'язані документи». Проводимо банківську виписку.
Зверніть увагу, що банківські виписки та документи інших видів, що створюються на підставі рахунку, не зберігаються в реєстрі «Рахунки на оплату покупцям». Вони можуть тимчасово відображатися в цьому реєстрі тільки після їх формування на підставі рахунку. Якщо закрити і повторно відкрити реєстр «Рахунки на оплату покупцям», інші документи, крім рахунків, вже відображені не будуть. Зокрема, виписку банку надходження можна побачити в модулі «Банк і каса» реєстрі виписки банку.